Вітаю, шановні студенти! Мене звати Галина Буланчук, і сьогодні з вами ми розглянемо комплексні числа. Ви всі знаєте, що таке дійсні числа. Кожному дійсному числу можна поставити у відповідність точку на координатній осі. Комплексне число – це розширення поняття дійсних чисел, коли ми дозволяємо брати корені із від'ємних чисел. Отже, що таке комплексне число? Комплексним числом називається вираз такого вигляду: z дорівнює x плюс і y. X і y у нас належать множині дійсних чисел, і це уявна одиниця, і це корінь із мінус одиниці. При цьому такий вираз, записаний в такому вигляді, називається алгебраїчною формою комплексного числа. Х – це у нас буде дійсна частина комплексного числа, позначається R E. Y – це уявна частина комплексного числа, позначається І М від Z. І якщо ми так ввели поняття комплексного числа, то кожному комплексному числу в такому випадку можна поставити у відповідність точку на координатній площині, де в нас x, y, x це буде дійсна частина комплексного числа, y це уявна частина комплексного числа. Якщо ми поставимо таку точку, тоді відстань від початку координат до даної точки, це називається радіус комплексного числа, позначають R, і φ – це кут між віссю X і радіусом, називається аргументом комплексного числа. Якщо ми так запишемо, тоді х у нас буде r помножено на косинус φ, y це буде r помножено на синус φ. І підставивши в алгебраїчну форму, ми отримаємо z дорівнює r косинус φ плюс і синус φ. R ми можемо винести за дужки. Будемо z дорівнює r косинус φ плюс і синус φ. Записане комплексне число в такому вигляді називається тригонометрична форма комплексного числа. При цьому r знаходиться як корінь квадратний із х квадрат плюс y квадрат. Ще раз, називається радіус комплексного числа. Тангенс φ буде дорівнювати y ділити на х. Звідси ми можемо знайти φ, це буде арктангенс y ділити на х.
І кут фі називається аргументом комплексного числа і позначається аргумент z, це арктангенс y ділити на x. Іноді називають це значення головним значенням аргументу, оскільки кут ми можемо додати до даного кута два пі, і тоді це буде загальний, загальне значення аргументу.